Пасха Христова – свято зі свят. В цей день усі віруючі відчувають оновлення, святкують спасіння від неволі гріха. У ці тривожні для країни дні ми, як громадяни, маємо чесно і віддано виконувати громадянський обов'язок, а як віруючі, щиро молитись. У світлий день Пасхи святкуємо найвеличнішу подію в історії людства. Ми щиро радіємо великому дару, який приніс нам Спаситель – перемогу життя над смертю. Щиро вітаю вас з Великоднем. Нехай Господь береже вас, дарує вашим родинам спокій і добробут, принесе мир і любов у ваші родини і нашу батьківщину. Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе!